Вправа 288. Заповни таблицю результатів змагань зі стрільби та визнач місце кожного учасника, якщо А дорівнює 6. Ну що ж, давайте так і зробимо. Отже, дивимося, для одного з учасників у нас вже зроблено, для Василя, а тепер для Михайла це зробимо. Отже, записуємо тоді вираз у нас 95, 95, давайте напишемо навіть 1, 95 мінус 10а, якщо А дорівнює 6, він запишеться таким виглядом. В такому вигляді 95 мінус 10, що множиться на 6. І це дорівнює. 10 на 6 – це 60. Найбільший пріоритет має тут множення. Буде 95 мінус 60, і це дорівнює 35. Так, отже, вираз ми записали 35. Давайте ми сюди запишемо, що в результаті Михайло отримав 35 очків. Далі, наступне, друге, це Олександр. Пишемо 2. Так, вираз у нас 8а плюс 1, 8а плюс 1, якщо а дорівнює 6, запишеться в такому вигляді 8, що множиться на 6 плюс 1. І це дорівнює 6 на 8 – це 48, плюс 1 – це буде 49. Записуємо тоді, що у Олександра 49 очків. Є. Далі Ігор. Переходимо до третього. Так, вираз у нас у Ігоря 5а плюс 15. 5а плюс 15. Якщо а дорівнює 6, запишеться в такому вигляді. 5 на а – це 5 на 6 плюс 15. І це дорівнює 5 на 6 – це 30, плюс 15 – це буде 45. Записуємо тоді, що для Ігоря, що він отримав 45 очків. Так, останнє четверте.
Так, Віталій вираз 88 мінус 8а. Якщо а дорівнює 6. 88 пишемо. Мінус 8, що множиться на 6, це дорівнює. Так, 6 на 8 це 48, тоді 88 мінус 48, це дорівнює 40. Записуємо тоді, що Віталій отримав 40 очків. Так, ну а зараз тоді дивимося. Найбільше в нас отримав Олександр, тобто в нього перше місце. Перше. Давайте римською напишемо, перше місце. Так, а друге місце у нас 47, це Василь. Тобто 49 перше, Василя буде друге місце. Далі третє місце це 45. Тому що, як правило, в стрільбі хто більше отримав очків, той і виграв. Так, далі четверте місце у нас у Віталія. Так, і Михайло має останнє п'яте місце. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразів. На цьому вправу завершено.